Всім доброго здоров'я! Сьогодні наш черговий випуск, і він про компанію Tulikivi з Фінляндії. Сьогодні в випуску я хочу розповісти про декілька моделей електрокам'янок, які є в нас на стенді. Але компанія Tulikivi випускає не тільки облицювання для електрокам'янок. Це і дров'яні печі, і плитка для облицювання стін і підлоги. Тому далі ми обов'язково про це все будемо розповідати. І щоб не пропустити, підписуйтесь на наш канал. Так, електрокам'янки Tulikivi. В нас на стенді представлено 4 моделі. Дві з них зроблені з композитного матеріалу і дві з натурального каменю талькомагнезиту. З композиту зроблені модель Huurre. Ось вона біла. Отак вона виглядає. Композит дозволив робити форми будь-якої складності, а також наносити будь-який малюнок, що дуже розширило, скажімо так, варіанти дизайнерського виконання. Вот. Ще одна фішечка – це те, що можна композит пофарбувати спеціальною фарбою, яка в нас є в наявності, можна придбати і пофарбувати цю пічку в колір, який підходить ближче до дизайну вашого парного приміщення. Так, композит, оскільки до його складу входить талькомагнезит, зберігає, в принципі, всі властивості цього каменю. Підбір потужності. Всі електрокам'янки Tulikivi складаються з двох частин. Це облицювання і касета з нагрівачами, яка вставляється всередину облицювання. Касети бувають потужністю 6,8, 9, а також 10,5 кВт. Тобто ви розраховуєте, яка потужність вам потрібна, і вже додатково повинні придбати касету, яка вам підходить по потужності. Всередину касети вміщається ще 60 кг каміння. Тобто це каміння буде нагріте до високої температури і ви зможете отримати велику кількість гарного пару. А ще касета ділиться на дві категорії: це з встроєною платою керування та без неї. З встроєною платою ми придбаємо касету тоді, коли будемо керувати сауною за допомогою пульта Tulikivi. Якщо це буде пульт стороннього виробника, тоді беремо касету без плати керування. Ну і, звісно, облицювання вже з натурального каменю талькомагнезиту. Ось така моделька, вона називається Tuisku.
Облицювання – це щіточна обробка. Тобто отут щіткою виймають більш м'які слої, і вона виходить така фактурна. Вага облицювання 200 кг. Тобто навіть у малій парілці, де ми можемо взяти там, ну, наприклад, до 8-9 кубів, у вас буде стояти кам'янка, яка має 200 кг каменю. Вот. І друга модель – це Naava. Вона має отаку круглу форму. Тут йде облицювання рифлене, фактурне. От так ближче спробую вам показати. Вот. Також кам'янка до 200 кг каменю. І дуже красиво виглядає. Дякую всім за увагу. Посилання на нашу продукцію і наш сайт в дописі. Обов'язково залишайте коментарі, це дуже важливо для нас. А також клікайте на дзвоник, бо далі буде дуже багато цікавого. До нових зустрічей!